Я її прочитала буквально за сьогодні, за один день. Коротко описати цю книгу я можу як таку українську а, сучасну трагікомедію. Впевнена, що якщо ці книги перекласти на англійську, то іноземці в більшості випадків їх не зрозуміють, тому що авторка росте в своїй письменницькій діяльності. Дякую. Всім привіт! Мене звати Варя і я книжкова блогерка. І сьогодні ми з вами будемо обговорювати сучасний український роман «Драбина» Євгенії Кузнєцової про перші місяці повномасштабного вторгнення з боку біженців в Європі. Книга року за версією бі бі сі Україна дві тисячі двадцять три і просто чудовий роман. Але перед тим, як ми почнемо, вас дуже прошу підписатися на мій канал, поставити вподобайку під цим відео. Ці прості дії дуже допоможуть мені у просуванні україномовного книжкового контенту. Також, якщо ви хочете фінансово підтримати цей канал, допомогти його технічному розвитку, ви можете зробити донат на платформі Buy Me a Coffee, посилання на неї також є в описі під цим відео, я буду дуже і дуже вдячна. А тепер можемо починати. Що ж, з творчістю цієї авторки я вже була знайома, познайомилася з нею якраз таки в перші місяці повномасштабного вторгнення. На той момент мене схопив мій перший і єдиний, слава Богу, в житті нечитун. Я не могла б взагалі читати книжки і, в принципі, я здатна була читати тільки телеграм-канали з новинами. От, але потім мені до рук трапила книга Євгенії Кузнєцової «Спитайте Мічку». Я її доволі швидко прочитала, і мені, я дійсно відволіклася, мені було дуже цікаво і дуже затишно, і так дуже її е, по-домашньому, по-рідному читати. І вона мені справді дуже-дуже допомогла е, розрядитися на той момент. До речі, якщо ви хочете окремий відгук на книгу «Спитайте Мічку», то напишіть про це в коментарях. Тож, коли у дві тисячі двадцять третьому році у видавництві Старого Лева вийшла книга «Драбина», я відразу зрозуміла, що хочу її прочитати, тому що минулий досвід читання цієї авторки був дуже і дуже успішним. І також не можу не зазначити, як сильно я люблю видавництво Старого Лева, тому що це завжди дуже якісні обкладинки, дуже приємні, дуже якісний папір, який приємно читати. І коли ви читаєте, це не тільки комфортно, це і якесь естетичну насолоду ви отримуєте від читання, тому видавництво Старого Лева просто одне з моїх найулюбленіших. Тому книгу я захотіла однозначно прочитати, тому подружка мені її подарувала, чи то на день народження, чи то на Новий рік, я не пам'ятаю, тому що в мене ці дві дати дуже сильно близько знаходяться, але не суть. Коротко описати цю книгу я можу як таку українську сучасну трагікомедію, події якої відбуваються на початку повномасштабного вторгнення.
Сюжет цієї книги полягає в тому, що наш головний герой Толік вже кілька років не живе в Україні, він будує свій, своє життя в Іспанії. От, він влаштувався там на хорошу роботу, в принципі, він успішний, він купив будинок своєї мрії, тільки но почав там все переоблаштовувати, робити під себе, як тут починається війна, і його дім новий стає прихистком для буквально всіх його родичів, для мами, для тітки, для дядька, для старшої сестри, її подруги, для двох котів, для собаки. Ну і загалом будинок перетворюється на невеличкий дурдом. Ну і впродовж історії нам розповідають про таке як співіснування, тому що, я думаю, всі розуміють, що з родичами під одним дахом жити не так і легко, тому що у кожного якісь свої звички, якісь свої погляди на життя, і це все дуже тяжко дається нашому головному герою Толіку, тому що з ним під одним дахом в один момент з'являється і його мама, яка повчає його весь час життя, там сварить його за те, що він п'є багато кави, пізно лягає спати. З'являється його саркастична старша сестра зі своєю депресивною подругою Поліною. З'являється одноногий е, дядько, який вчить його весь час теж життю. Ще родичка, яка намагається посадити помідори е, і знищити кактус на подвір'ї. Але абсолютно всі читають новини весь час в телефонах і весь час хвилюються, переживають з усіма на телефонах, там дуже сумують за домівкою і хочуть повернутися в Україну. І отут, в принципі, авторка доволі чітко передала ось цей момент постійного скролінгу новин, і дуже це було життєво і відгукувалось, напевно, багатьом. Тут в нас також є і опис синдрому самозванця через те, що ти знаходишся там в більш-менш безпечному місці, і є якесь волонтерство, і є залучення іноземців, які не дуже таки вдупляють, що взагалі відбувається в Україні, але намагаються якось допомогти, якось зрозуміти. Тут в нас і описуються якісь, до речі, життя. Описуються якісь волонтерські заходи, які намагаються зібрати кошти для України. Тут в нас трошки зачіпається тема хороших русських. Також є зовсім невеличка, така зовсім ненав'язлива любовна лінія. І знаєте, текст насправді має свій такий авторський унікальний, дуже класний стиль. Вона написана в такому розмовному стилі, дуже легко і швидко читається. Я її прочитала буквально за сьогодні, за один день. Але водночас авторка не уникає і якихось сумних моментів і описів, але вона не зациклюється на них. І ви повинні розуміти, що це книга не про війну, а про період життя е- людей під час війни, от я б так сказала. Також тут присутні і такі більш алегоричні образи. Наприклад, книга називається «Драбина» через те, що У нашого головного героя з'являється така річ, як ескапізм певний, тому що він ставить драбину для того, щоб залазити на свій, в свою кімнату з заднього, задньої частини будинку, щоб не пересікатися зі своїми родичами, тому що вони його вже просто дістають. А також хочу поговорити саме про якусь таку життєвість твору, тому що багато хто якраз таки цінує цю книгу за ось ці, ось ці життєві моменти, схожі якісь ситуації, люди бачать себе в героях цієї книжки. Щодо мене, то для мене ця книга в, напевно, більшості випадків не була життєвою. Я пречудово, пречудово можу зрозуміти, як вона для когось може бути життєвою і, і чому вона може бути для когось життєвою. Я чудово розумію психологію героїв, як вони думають, про що вони думають, тому що тут якби не надважкі психотипи якісь, але досвід героїв є абсолютно протилежним від мого в цьому плані, тому що я за ці два роки ні разу не була за кордоном і, скажімо так, якщо не поглиблюватись, то про свої перші місяці повномасштабного вторгнення я б не хотіла прочитати книжку і чи і писати про це книжку. Тобто в певних моментах мені було трошки дивно і, мабуть, трохи заздрісно навіть через те, що хтось міг ось так от переживати перші місяці війни. І, наскільки я знаю з інтерв'ю авторки для бі бі сі, то авторка якраз таки була в Іспанії е, перші ці місяці, тому, в принципі, її прописаний досвід в цій книжці і чому вона написала саме таку книжку, можна легко зрозуміти. Герої в цій книжці написані дуже добре, вони всі живі, вони всі справжні, вони викликають різні емоції. Я дуже люблю ось цю авторку якраз за таку простоту, за ось цю просту подачу текстів, героїв, тому що вони в неї ніколи не ідеальні, вони такі, які вони є. В неї тексти якось просочені цією е, затишною родинною атмосферою е, і певною українською ідентичністю. Тобто я не, я впевнена, що якщо ці книги перекласти на англійську, то іноземці в більшості випадків їх не зрозуміють, тому що тут написано про певні моменти, які пережили тільки ми як нація, і які е, тільки ми можемо як менталітет зрозуміти. Тому книга мені насправді сподобалася, я їй поставила дев'ять з десяти. Е, видно, що авторка росте в своїй письменницькій діяльності. Дякую. Я з задоволенням прочитаю її майбутні книги і дуже чекаю них. Авторці я бажаю наснаги, натхнення, розвитку, тому що пише вона дуже так по-рідному якось. І я впевнена, що наша аудиторія її полюбить, і, власне, я думаю, вже полюбила, як мінімум я. Тому я дякую вам за перегляд, буду дуже вдячна за ваш коментар, лайк, підписку. Якщо ви читали цю книгу, то пишіть свої враження від неї, мені завжди дуже цікаво почитати ваші відгуки про книжки, про які я розповідаю.
Ну і до нових зустріч в наступних відео. Па-па!